Готуємо неймовірно смачне запечене стегно індика в апельсиновому соусі з гарніром. Для маринаду змішуємо сто п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, цедру та сік одного апельсину, саме він надає страві ту солодку ноту та неймовірний аромат. Вичавлюю чотири зубчики часнику для пікантності. Також додаю дві чайні ложки сухого розмарину, трішки гірчиці, дві столові ложки меду, дві столові ложки олії, півтори чайні ложки солі і трохи чорного меленого перцю. Гарно все перемішую, маринад виходить досить насичений. Тепер кладу в маринад індичку, а саме стегно в мене вагою півтора кілограми. Гарно розподіляю маринад по м'ясу, накриваю миску харчовою плівкою і залишаю на ніч у холодильнику, але на ранок ще перевертаю стегно на інший бік, щоб воно гарно промаринувалось та просочилось усіми смаками. Коли м'ясо наситилось маринадом, беру деко, трішки змащую його олією та викладаю по колу картоплю, попередньо нарізану на чотири частини та приправлену спеціями. Так само кладу бейбі моркву та дольки одного апельсина, щоб підсилити аромат і надати більш яскравого смаку. А всередину кладу м'ясо і поливаю зверху тим же маринадом. Я робила велику порцію картоплі, але взяла замале деко, тож краще брати велике, щоб картопля гарно підрумянилась і була хрумкою. Запікаю годину двадцять під фольгою, потім фольгу знімаю і запікаю з обох боків, перевертаючи м'ясо ще близько сорока хвилин, щоб надати рум'яної скоринки. Температура сто вісімдесят градусів. Не дивлячись на те, що я трохи перетримала його в духовій шафі, але все одно м'ясо залишилось соковитим, з легкою солодкуватою ноткою та цитрусовим ароматом.